Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Сьогодні відкриваємо переможницю голосування Лору базу другої хвилі. Летимо з тим! Як і обіцяла, додатком до розпаковки Лори стануть золоті кульки Mini Brands Fashion. Попередні три не розчарували, нехай і ці не розчарують. Хоча на цьому каналі вже намітилася традиція, що починаємо від розчарувань. Але може не цим разом. Перший пакетик – це точно не повторка. І я, до речі, ще не розібралася, чи якщо в першому пакетику немає повторки, чи не буде повторок теж в другому пакетику. І це досить цікава сумка, яка виглядає як відро з фарбою. Окей, я не знаю, як на це, якщо чесно, реагувати. Якщо його відкрити, виглядає ще гірше. В цьому моменті це вже нагадує смітник. Такий, знаєте, в туалетах часто такі ставлять. Дивне, але добре. Наступний пакетик. І тут немає жодних повторок. Попався такий трохи крінжуватий котик. Я не фанатка таких петів, бо тупо не знаю, як їх можна використати. Але далі вже трохи краще. Блакитні босоніжки з пір'ям на високих підборах, з прозорими шлейками, які застібаються. Знову ж таки, мені здається, щоб воно ідеально сіло, треба мати ляльку Integrity Toys, але може не виглядати аж настільки погано на Барбі. Також попалася резиночка з чорно-сріблястим бантиком. Найкраще в цій кульці – це босоніжки, решта під знаком запитання. Наразі це найгірша кулька з усіх відкритих. Але подивимось, що буде далі. Все одно краще, ніж повторка. Перший пакетик прощупується не повторка. О, прикольна сумочка, така досить хіповська з грибочками. Вельветова, чи як називається цей матеріал, дуже-дуже м'якесенький, приємний. Замикається на магніт. До якогось аутфіту в стилі хіпі вона буде ідеальна. Приємні кольори, приємні матеріали, якісне виконання. Вже не можу дочекатися, що ж буде в другому пакетику. А в другому пакетику, сюрприз-сюрприз, неочікувана знову наклейка. Річ, якої я сподівалась найменше, це наклейка з нігтиками, які навіть не є нігтиками, які можна було б теоретично приклеїти на ручку ляльки. Наприклад, можемо собі уявити, що вони могли би аж так заморочитись, але, звичайно, вони так не заморочились, і це просто тупо наклейка з семплами кольору нігтів. Окей? Не знаю.
Окуляри червоні, знову з дужками, які розкладаються і складаються, за що їм неймовірний величезний респект. Обожнюю сам факт того, що хтось нарешті це зробив, і нарешті не буде проблеми з тим, що я мушу собі вигадувати якісь чергові коробочки, боксики, до яких я складаю лише окуляри, щоб, не дай Боже, ці дужки не повідламувались. А вони і так відламуються. В мене, на жаль, Monster High вже більшість окулярів, особливо окуляри Гулії, попсулися, і цього склеїти вже не вдасться. Ці окуляри перед такою проблемою забезпечені. Рожеві капчики флокові з резиночкою на п'ятках. Вони флокові майже повністю, від середини також, лише підошви мають прорезинені. Виглядають досить прикольно. Плюсів те, що не буде аж настільки помітно, що вони не пасують розміром до Барбі. Це, звичайно, лише для Барбі з плоскою стопою. Остання надія на те, що попадеться сумочка сердечко, знаходиться в цій кульці. Тримайте за мене кулачки. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Складаю молитви всім ляльковим богам. Нехай там буде щось офігенське. Точно не моя сумка сердечко, але і не повторка. Попався капелюшок, точніше кепочка рожева з м'якого пластику, з принтами сердечок, троянд і логотипом MF, тобто Mini Fashion. Знову наклейка, ну хто б сумнівався, навіть, здається, той самий колір, зараз перевірю. Так, це абсолютно той самий колір нігтиків. Сказати, що я задоволена, це збрехати нагло і підло. Але нарешті мені попалися хоча б якісь кросівочки. Я дуже хотіла отримати інші, але ці теж досить прикольні. Бежеві, з деталізованою підошвою, зі справжніми шнурочками, попри те, що самі кроси з пластику м'якого, і в них є навіть язички, теж пластикові, які рухаються. По боках знову принти троянд, і не буде видно те, що вони за розміром не пасують до Барбі. І останній пакетик перед тим, як будемо розпаковувати нарешті вже Лору. Сумочка до комплекту, біла, така трохи навіть в бежевий цей білий йде, на магнітику з принтом троянд, з золотим ланцюжком та імітацією золотих закльопок. Все зроблено дуже якісно, просто трохи на мій стиль і трохи не те, на що я сподівалася і чого би собі бажала. Але загалом, ну, важко не бути задоволеним. Якось так, можемо нарешті переходити до Лори. Почну від пета, і в мене знову відчуття, що він найбільш якісний серед усіх петів. Він більший цього разу, в нього є шви. Він легший і з вінілових частин у нього, здається, лише крильця, решта такий досить легкий пластик. Так виглядає порівняння пета від базової Дракулаури і цього. Миліший, мені здається, від Лори другої хвилі, але якісніший від базової. Наступна річ – це ланчбокс, який виглядає як сумочка, такий малесенький клатчик, але насправді це ланчбокс. Він відкривається. Всередині є тости з джемом в формі кажанів, трускавки зі страшними хеллоуінськими мордочками, знову якісь кажани, цього разу чорні, але я не в стані зрозуміти, що саме вони символізують. І, здається, якийсь десерт в формі надгробка з вишеньками. Мило, нічого не скажеш. Пластиковий щоденник, в якому написано Monster Magic, ще багато тексту і підпис Дракулаура. Цей текст я не в стані розшифрувати. По-перше, воно написано, здається, французькою, але я не впевнена. А по-друге, там настільки малесенький шрифт, що просто це не виглядає можливим. Також класично маємо SPF 500 в милій пляшечці в формі труни. Розумію Дракулауру, я останнім часом теж мушу завжди вживати SPF, навіть сидячи вдома. Тому теж трохи відчуваю себе вампіром. Мій улюблений аксесуар – це стаканчик з напоєм із дуже-дуже милим тримачем в формі кажана. Також напій витягається, трубочку собі можна розвернути будь-якою стороною, що також дозволяє регулювати собі для фоток або для просто виставлення на поличці, так як буде найгарніше і найцікавіше виглядати. Чорний бальзам для губ з дуже м'якесенького пластику, який більше на резину схожий, з символом губ Дракулаури з кличками. Миленько це виглядає. І останній аксесуар – це окуляри. Такі насправді символічні дуже, не закриють очей, не захистять від сонця, просто фешн-окуляри. Виглядають вони на ній суперсько, напівпрозорі, рожеві. Шикарний рожевий рюкзачок, який відкривається. Всередині це виглядає топорно, на жаль, але ну не будете ви там заглядати і не будете робити фотки плічака зсередини. Також є молд блискавки, до якого причеплений вже звичний нам символ кажана, він виступає всюди, буквально. Але мушу відмітити, що попри це завжди креативно. Також є крильця кажана, знову, ще більше кажанів треба. З дуже м'якої резини. На лямках також є молд строчки. Досить деталізовано і досить класно це виглядає. Ну що ж, залишилася лише сама Дракулаура. Час на неї подивитися. І вона неймовірна, боже, яка вона солодка.
Просто заглядає мені в душу своїми милими очками. Недарма на упаковці написано, що її Monster Type – це Wicked Cute Vampire. Так воно і є. Однозначно відьомська і дуже cute. Волосся в неї розділено на два хвостики за кольорами. Хвостик один чорний, другий рожевий і так само чубчик. Чубчик треба буде приводити до ладу. Він не тримається так гарно, як тримається чубчик базової Лори навіть без лаку. А тут цього лаку є досить багато. Також він має іншу форму. Замість трикутного чубчика маємо такий квадратно заокруглений. Не знаю навіть, як це пояснити, що він квадратний заокруглений, але менше з тим. Сережки в формі труни, також рожево-чорні, білий комірець з рожевим сердечком, з досить твердого пластику, який не згинається, кофтинка з довгими чорними шифоновими рукавами та рожевою основою з екошкіри. Хто знає, як правильно називається цей матеріал, напишіть, бо я, на жаль, на цьому не знаюся і тому автоматично завжди кажу екошкіра, але думаю, що це неправда. Якийсь поліуретан чи що це таке. З такого самого матеріалу її спідничка з принтом знову павутиння і всередині павутини сердечка, так наче це маленькі павучки. Під спідничкою є знову шифон білий і чорні колготки в сіточку. Рожеві сапожки на високій платформі з молдами вензелів. Не знаю чому. Такі вензеля більше би пасували до Рошель, але окей, можливо, це якийсь символ школи Monster High. На носику спереді на підошві сердечка з крильцями кажанів. Зовсім спереду імітація блискавки. І з боків знову сердечка з крильцями кажанів. Взуття виконано з м'якого пластику, досить деталізоване і стильне. Здається, прийшов час для мого улюбленого заняття – роздягання ляльки. Спідничка всередині також має чорний стопер зі стрічки, щоб спідниця не задиралася і не рухалася. Чорні колготки в сіточку такі досить стандартні, такі самі, абсолютно з такими ж грубими швами можна купити чи там замовити на будь-якому китайському сайті. Тому нарешті не буде проблеми з тим, як це було в Г1, коли доводилося шукати колготки оригінальні і не підходили жодні інші. Тут все простіше. Знову класично є дефект на бедрах з тильної сторони. Видно шви. Є стандартна проблема з тим, що частина пластику матова, частина глянцева. Молд трусиків павутинки, в тому ж самому кольорі, що і тільце. На спині напис «Зроблено в Індонезії, 2022 рік, Mattel».
Кофтинка розділяється на кілька шарів лише візуально, насправді це цілісна одна річ. Якийсь момент я думала, що воно буде все ж таки окремо. Окремо шифонова кофточка прозора і окремо рожевий топ. Як і кожна лялька з Г3, вона має шарнір в грудях, який чудово рухається і тримає пози. Пробую перевірити прошивку, не знімаючи капелюшка. І це не виглядає як проста задача, тому, на жаль, поки що я не планую знімати капелюх і не можу сказати нічого про прошивку. Але щойно я це зроблю, обов'язково повідомлю на телеграми про результати, як виглядає все ж таки ця прошивка. Які висновки? Можу сказати, що все не так однозначно. З одного боку, Mattel явно дослухались до побажань колекціонерів та фанів і переробили базовий аутфіт, додали капелюшок, якого дуже бракувало в першому випуску, зробили з неї більш аутентичну відьмочку і більш одночасно аутентичну вампірку, додавши цей елемент у вигляді довгих чорних напівпрозорих рукавчиків. Але з іншого боку, її дуже дешевить ця спідниця і рюкзачок. Маю питання до деяких аксесуарів, таких, наприклад, як комірець. Базової Лори аксесуари виглядали дорожчими. Моя оцінка далі 10 на 10. Лора чудова сама по собі майже в кожному випуску. Натомість я не маю такої чіткої, впевненої позиції, як щодо Клодін бази. Там, де я можу впевнено казати, що краще купити одразу другу хвилю, бо там однозначно все краще, ніж в базі. Тут, ну, таке 50 на 50. Десь краще в базі, десь краще в базі другої хвилі. Тому не можу рекомендувати все ж таки замінити одну Лору другою. Краще мати обидві, ніж не мати. Попри все, найбільше питань в мене до цього чубчика. Я думаю, що доведеться його якось підстригти, щоб воно гарно лежало, бо наразі це трохи нічний кошмар перфекціоніста. Мені боляче на це дивитися. Моя оцінка все одно 10 на 10. Немає такого захвату аж вау-вау-вау-вау, як це було з першою Лорою, але немає тільки тому, що я вже її потіскала в ту першу, вже позахоплювалася її пухкеньким тільцем, вже звикла до її бедер, звикла до всього, просто звикла, і тепер вона мені не здається вже таким величезним відкриттям. Волосся м'якесеньке, дуже-дуже приємне. Загальний аутфіт виглядає стильно, трохи занадто цукерково-ляльково.
Але все ще класний і стильний. Багато аксесуарів, окремі 300 пунктів для Гріфіндора за капелюх. У мене, до речі, перша Лора від самого початку також стоїть в капелюшку. Бо інакше я взагалі не бачу Лору, як можливо, щоб Лора була без капелюшка, це не має сенсу просто. Обов'язково діліться своїми враженнями від Лори в коментарях. Все прочитаю, на все відпишу. Мені дуже цікаво буде дізнатися вашу думку. І дякую за перегляд! Особливо дякую тим, хто ставить вподобайки та залишає коментарі. Це дуже важливо для просування відео. Випрямте спинку, напийтеся водички, задонайте на ЗСУ. Також можете зробити це за посиланням під відео, підтримавши і ЗСУ, і мій контент одночасно. Підписуйтесь також на телеграм-канал, чекаю на вас. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!